Айда хай бітаге дасі файна йти.
Та й горою, й долиною, би всі труби вервою, не стали всі каювати.
Полетіла бджола поле за медом, великим вітром на полетіла, не полетіла, на воду сіла, на воду сіла, крильця змочила, крильця змочила, та й потопає, бідна рятунку проси ридає, ніхто на поміч не прибуває, сидів в неї голуб у дубі, ніхто не знає, серце в голубі, а в тім голубі є щире серце, що врятувати бджолу від смерті. Голуб побачив бджолі
Пастушки у полі овечки стерігли, як учули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 та й стали казати, це позволиш, Божа мати, Ісусові взяти.
Та й вийшло братство є рано з церковці, та й поставали її три рядочки, та й загадали її три загадочки.
Підемо, браття, і колідувати, колідувати, і Христу співати. Заколідуєм миску золота, миску золота, і ще й другу срібла. Та й підем, браття, і до золотаря, най нам поробить золоті човна, золоті човна і срібні весельця, та й пустимося і краєм Дунаєм.
То вони мали приймати, казали.
Тут у Ніколи, ми не спішимо, бо ми...
У Ніколи Ілюка всього музиканта то є дома, ми виділи, то
Нікола казав, би ми ще не барили, бо йдуть на гості, вони ж там гості поприходили вже та й.
О, давайте, хлопці! Будемо всі
Ленькі.
Ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди.
Чесна людина, Христос родився, весела днина. Ісусу Христу славу видати, та й колідничків чесно вважати. Ой, колідничків чесно вважаймо, барточки срібні вгору доймаймо, барточки срібні вгору доймаймо, а ноги легкі злегка ступаймо. Ці коліднички, що се зібрали, їх дідя й мама чесно навчали. Вінчуємо вас, пане господарю, щастям, здоров'ям, многолітами. Аби сте мирно ці свята досвідкували, багато років своїми сім'ями, з родину кращих дочекали.
Позволь, Господи.
Ой, у саду, столочку, трава на листочку, заспівали три ангелі з неба співаночку. Та й коні заспівали, та й собі удали, Царя Христос на престолі, ангелі краями. Царя Христос на престолі, ангелі краями. Та й не меття пробувати грішні душі з нами.
Панове колідники, дякуємо вам за те, що ви повернули до нашої оселі заколядувати.
Грішна душечка.
Дай вам Боже щастя, здоров'я, много літ, аби ви могли рік від року ходити колядувати, Ісуса Христа прославляти.
Дарував нас пан господар Нікола свою жінку своїми діточками, з ким йому бигдав, сріблом, золотом, даром Божим колачем. А ми його щастям, здоров'ям, многолітами. Даруй вам, Боже, загороду коров, кошеру овець, кінні коней, курини з курей, гусени з гусей, пасіку бджіл, з неба, що потреба, мирності, щасливості, ці свята досвідкувати, на другий рік других дочекати.
Позволь, Господи.